Перші 100 днів свого другого президентського терміну Дональд Трамп вирішив дати велике інтерв'ю телеканалу ABC журналісту Террі Морану. Камери в овальному кабінеті, на столі улюблені портрети, а на порядку денному економіка, кордони, вороги Америки. І, звісно, війна в Україні.
Ну, дивіться, Україна – це дуже серйозна, дуже важка ситуація, і це війна Байдена, це не моя війна, але я хочу побачити, чи можу я це вирішити, тому що, ймовірно, близько 5 тисяч молодих солдатів на тиждень гинуть, російських і українських.
Для Трампа це війна Байдена, хоч вона почалася через вторгнення Путіна. Він не згадує, що Україна обороняється, не згадує про злочини Росії. Його риторика – це не підтримка союзника, а відсторонене, майже байдуже – це не моє.
Але це війна, яка ніколи б не сталася, якби я був президентом, і вона не відбулася протягом 4 років.
Він неодноразово підкреслював: витрати на Україну – це тягар, але при цьому жодного слова про геополітичну важливість протистояння Росії. Замість глобального лідерства – бухгалтерський підрахунок.
Ми також витрачаємо величезну суму грошей в Україні, а Європа повинна вкладати набагато більше, ніж ми. Вони цього не роблять, вони витрачають набагато менше. Це було погано керовано адміністрацією Байдена, це було погано керовано всюди.
Трамп знову повертається до улюбленої теми. Все добре лише тоді, коли він при владі. Він не згадує про анексію Криму у 2014-му, не згадує про вторгнення у Грузію і не визнає, що стратегічні амбіції Путіна почалися задовго до Байдена. Але в останні дні, здається, вже й Трамп почав розуміти, що російський диктатор просто тягне час.
Ви опублікували це в соціальних мережах. Не було жодної причини, що Путін запускав ракети в цивільні райони, міста і села в останні кілька днів. Це змушує мене думати, що, можливо,
Це була частина мого посту, але ти правий. Це була частина посту, так.
І в ньому говориться, це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Він просто водить мене за ніс.
Це можливо, так, це можливо, звичайно.
Він може бути...
Він міг би трохи маніпулювати мною. Я б сказав, що він хотів би зупинити війну.
Ви в це вірите?
Я думаю, що якби не я, він би, напевно, хотів захопити всю країну. Я завжди так відчував. Коли я пішов, навіть не було шансів, що це станеться. Коли Байден втрутився, я не скажу, чи він правильно з цим впорався, але очевидно, що це було недобре, бо війна почалася. Путін увійшов, і війна почалася. Я вважаю, що Путін хотів захопити всю Україну, як тільки він увійшов, і я думаю, частина причини, чому він увійшов, була в тому, що він побачив, що сталося в Афганістані. Наскільки некомпетентно ці хлопці це все організували.
Наскільки некомпетентно Мілі та всі ці хлопці це все організували.
Це було одним із найбільших принижень нашого життя, а можливо і в історії нашої країни. Гаразд. Отже, Путін увійшов. Я думаю, що Путін хотів всю Україну. Я думаю, якщо б я не виграв вибори, він би захопив всю Україну. Я думаю, він би взяв всю Україну. Я думаю, його перший вибір ніколи зі мною він би ніколи не пішов. З цією групою невдах він пішов, він побачив, що сталося в Афганістані, він сказав: «Ого, це мій шанс», бо це завжди було його заповітним бажанням. Я з ним розмовляв. Україна була його заповітним бажанням. Я думаю, він хотів всю країну.
Це повторюється знову і знову. У центрі не Україна, не війна, не мільйони біженців. А він – Дональд Трамп.
That Він готовий зупинити бойові дії.
Ви думаєте, він хоче миру?
Не забувайте це.
Ти думаєш, Володимир Путін хоче миру?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Думаю, через мене.
Навіть із ракетами, що падають на...
Я думаю, він дійсно. А його мрія була захопити всю країну. Я думаю, через мене він цього не зробить.
Після тисяч убитих, тисяч обстрілів Трамп каже: "Я думаю, Путін хоче миру".
Ви довіряєте Путіну?
Я думаю, я тобі не довіряю. Я не довіряю багатьом людям. Я тобі не довіряю. Подивись на себе. Ти приходиш як на мисливство на ведмедя. Ти такий щасливий робити інтерв'ю, а потім починаєш бити мене фальшивими питаннями.
Я щасливий.
На цьому інтерв'ю Трампу було важко. Очевидно, він не любить прямих запитань, замість прямої відповіді напад, замість аналізу емоції. Трамп зривався, щойно чув складне запитання.
Якщо мирної угоди не буде, чи припинять Сполучені Штати військову допомогу Україні?
Я не хочу тобі цього говорити. Я не збираюся казати тобі.
Знаєте, звучить.
Це буде великий жирний секрет. Я не хочу зруйнувати переговори. Але я скажу вам, я був незадоволений, коли побачив, що Путін обстрілює ракети в кілька міст і містечок.
Я хвилювався, якби був на твоєму місці, Келі.
І це було не те, що мені сподобалось, і я вважав це недоречним. Але я вважаю, що вся війна недоречна. Знову ж таки, це війна, яка не мала відбутися. Ця війна, яка не трапилася, якби вибори не були сфальсифіковані. І вони були повністю сфальсифіковані.
Журналіст Террі Моран кілька разів виводив Трампа із себе, коли ставив під сумнів слова президента США. Коли мова в інтерв'ю зайшла про депортацію венесуельців і ймовірних членів банд, Дональд Трамп раптом перейшов на мову сварки.
Він сказав, що не є членом банди, а тоді вони подивилися, і на його суглобах були МС-13.
Є спір із цього приводу.
Слухайте, зачекайте хвилинку. Зачекайте хвилинку. У нього на кулаках було татуювання МС-13.
Отже, він мав деякі татуювання, які так сприймаються, але давайте рухатись далі.
Зачекай хвилину. Гей, Террі, Террі, Террі.
У нього не було листа МС-13.
Там написано МЕ-13.
Це було відфотошоплено. Так, дозвольте мені просто...
Це було підправлено у фотошопі? Террі, ти не можеш мені це сказати. Гей, вони дають тобі шанс на все життя. Ти знаєш, ти проводиш інтерв'ю. Я вибрав тебе, тому що, чесно кажучи, ніколи не чув про тебе, але це нормально. Але я вибрав тебе, Террі. Але ти не дуже ввічливий. У нього було татуювання МС-13.
Гаразд, гаразд, ми погоджуємось. Я хочу перейти до чогось іншого.
Террі, Террі, хочеш, я покажу тобі фотографію?
Я бачу фотографію. Добре, ми залишимося при своїй думці.
О, і ти думаєш, це було відфотошоплено?
Поїхали.
Ну, не фотошоплено.
Поїхали.
Поглянь на його руку. У нього було МС-13.
Згоден. Він дійсно мав тату, який можна так тлумачити. Та я не експерт у цьому. Я хочу перейти до України, сер.
Ні, ні.
Я хочу перейти до України.
Террі, Террі. Ні, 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 ні. Він мав МС так чітко, як може бути. Не для інтерпретації. Ось чому люди більше не вірять новинам. Тому що це фейкові новини.
Гаразд. Коли його фотографували в Ель-Сальвадорі, їх там немає. Але давайте просто продовжимо. Їх немає, коли він в Ель-Сальвадорі.
Вони...
Подивіться на фотографію.
О, їх не було там.
Ні, вони є на вашій картині.
Але вони зараз там, так?
Україна, сер.
Але вони зараз там, Террі. У нього МС-13 на кісточках.
Гаразд.
Гаразд?
Гаразд, ми це розглянемо.
Це. Ви робите таку погану послугу.
Ми подивимося на це, сер.
Чому б вам просто не сказати, та, він це робить, і перейти до чогось іншого?
Гаразд. Це спірно. Давайте про Україну.
І таких моментів під час 40-хвилинного інтерв'ю було аж занадто багато. Ще раз Трамп зірвався після питання про ефективність роботи DOGE, яке очолює Ілон Маск.
Я вважаю, що Доудж гарно спрацював. Дивіться, ми заощадили 150 мільярдів. Мільярдів. Ми заощадили.
Це багато грошей. Є багато речей, які наразі розслідуються, що значно збільшать цю суму. Це величезна сума грошей. Є речі, про які, коли я почув, я повернув їх, як ви знаєте. Є речі, які я зараз розглядаю, щоб повернути. Але загалом ми зекономили сотні мільярдів доларів на початку.
Ну, оригінальна обіцянка була 2 трильйони, потім стала 1 трильйон. Зараз це 150 мільярдів і знижується.
Я не знаю, ти не знаєш, що це буде, тому що у нас є речі на дуже високому рівні, які зараз розглядаються. Ми також виявили величезні витрати, шахрайства та зловживання, як ти знаєш. Ми виявили багато шахрайства. Було багато шахрайства. Відбувалися шахрайські дії, і ми поклали цьому край. І ці люди будуть страждати через це.
Просто юридична примітка. Шахрайство – це злочин. Не було жодних звернень до Міністерства юстиції з цього приводу.
Ну, ви ж цього не знаєте, чи не так? А як ви це знаєте?
Чи були направлення, чи вони чи є кримінальні направлення?
Чому? Як ви знаєте, що не було звернень?
Також журналіст поставив Трампу найважливіше запитання, те, яке хвилює не лише американців, а й союзників по всьому світу.
У мене є ще одне запитання. Воно важливе. Це питання, яке багато людей задають. Що ви кажете людям, які стурбовані, що ви забираєте, захоплюєте надто багато влади і стаєте авторитарним президентом, якого ми раніше не мали?
Я б не хотів, щоб вони так думали. Я роблю одну річ. Я знову роблю Америку великою. А у нас була країна, яка занепадала. У нас була країна, з якої всі сміялися у всьому світі. Ми мали лідера, який був вкрай некомпетентним. Він ніколи не повинен був там бути. Вибори були сфальсифіковані. Він не повинен був там бути. Наша країна дуже постраждала, і тепер наша країна повертається так, як ніхто не міг повірити. Я читаю редакційні статті саме сьогодні, де кажуть, що ніколи не бачили нічого подібного. Вони люблять це. Наша країна повертається і нас знову поважають.
Журналіст також запитав Дональда Трампа про звинувачення у зловживанні владою та використанні президентських повноважень для переслідування опонентів. У відповідь Трамп знову повернувся до теми власної політичної боротьби.
Я хочу трохи поговорити про президентську владу. Повноваження, які маєте в президентстві, тимчасово, яку американці дали вам, так? Ви скасували багато кому статуси безпеки. Ви скасували комусь деталі безпеки, кому все ще загрожують, знаєте, смертельні погрози. Ви переслідували юридичні фірми, тому що вони найняли людей, які вам не подобаються, або вони представляли людей, які вам не подобаються.
Ну, вони, очевидно, погодилися, бо заплатили мені багато грошей, так що я можу.
Ну, вони погодилися, тому що ви погрожували знищити їхній бізнес своїм виконавчим указом, що забороняв їм представляти клієнтів федерального уряду.
Ну, це великі хлопці.
Це загрозливий указ.
Це великі, це найбільші, найвпливовіші юристи. Це не люди, яких легко залякати.
У вас багато важелів впливу як у президента, у вас всі карти на руках, так?
Я маю на увазі, вони заплатили сотні мільйонів доларів, бо відчували, мабуть, вони напевно відчували, що зробили щось не так, розумієте?
Це було для виживання, сер.
Ні, це не так.
Ви знищуєте їхній бізнес.
Всі фірми є дуже впливовими.
Їх є 15. І це фірми, які, мабуть, подивіться, ви маєте їх запитати. Власне, це окрема історія. Ви маєте їх запитати, чому ви всі заплатили Трампу сотні мільйонів доларів за послуги і так далі? Чому ви це зробили? Я не знаю.
Ви не думаєте, що той факт, що...
Ви мали пункт у документі, що, хоч ми і не визнаємо жодної неправоти, але знаєте, це як одна з тих речей. І тепер я в хороших стосунках з цими фірмами, але це, ну знаєте, це найвпливовіші фірми у світі. І вони просто підписували все, що я кладу перед ними. Ніколи не бачив нічого подібного. Я навіть сам здивований у певному сенсі. Але вони, очевидно, відчували, що, напевно, щось зробили неправильно. Думаю, тому вони і підписали.
Я думаю, з цього питання виникає занепокоєння, яке мають люди. Чи використовуєте ви свої повноваження президента для особистої помсти?
Ні. І знаєш, що ти маєш запитати, але не питаєш? Ніколи в історії цієї країни не було президента, якого так переслідували, як мене переслідували дійсно корумповані люди, нечесні, жахливі люди, і це було доведено. Тож, коли ви кажете, що я ставлюся до людей жорстоко, я не ставлюся до людей жорстоко. Мені було набагато гірше, ніж будь-якому президенту в історії нашої країни. І, ви знаєте, люди подумали, ну, можливо, це все. Нарешті ми отримали, знаєте, він покидає місто, ось гелікоптер. А потім я повернувся. І я повернувся, бо в мене величезна підтримка. Знаєте, коли ви виграєте вибори і ви визнаєте, я виграв усі 7 ключових штатів. Я виграв народне голосування.
Інтерв'ю, що тривало 40 хвилин, дало змогу зазирнути за фасад офіційних заяв. Дональд Трамп вкотре продемонстрував, як його бачення зовнішньої політики, війни та президентської влади нерозривно пов'язане із власною роллю в історії. У час, коли США залишаються ключовим союзником України у війні проти Росії, позиція американського президента має значення. Але саме це інтерв'ю знову залишило більше запитань, ніж відповідей. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.